Чи бачиш ти секс під час війни?
Якщо ви не займаєтесь сексом, ви не будете здорові.
Якщо жінка має регулярну сексуальну активність, в неї відтермінування менопаузи відбувається.
Два рази на тиждень – це регулярний секс. Вам не треба шукати когось виключно для здоров'я. Онанізм є сугубо психологічним захворюванням, яке лікується виключною силою волі. Люди, займайтесь сексом.
Вітаю! Ви на ютуб-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Я Наталя Сіліна, лікар-гінеколог-ендокринолог. Сьогодні будемо говорити про секс і задоволення під час війни з лікарем, моїм колегою, акушер-гінекологом Сергієм Бакшеєвим. Сережа, привіт!
Привіт.
Давай поговоримо, що з сексом під час війни. Що ти бачиш? Які основні е, порушення сексуальні?
А, чи бачу, чи бачу я секс під час війни? Ну, я хочу, <laughs> ну,
Не знаю. <laughs> Розкажи, чи бачиш ти секс під час війни?
я хочу сказати так, що, ну, по-перше, наші пацієнти повинні знати один міф, який ми, чоловіки, придумали і насаджуємо вам, жінкам, що якщо ви не займаєтесь сексом, ви не будете здорові, що секс потрібен для здоров'я. Секс для людини – це не тільки репродукція, а і емоціональне здоров'я. Це дійсно так.
Це ментальне здоров'я.
І ментальне здоров'я.
Тому це не міф.
Але якщо ви не бажаєте займатися сексом, якщо у вас нема партнера на сьогоднішній день, вам не треба шукати когось виключно для здоров'я.
А що ми в такому випадку рекомендуємо, Сергій Миколайович?
В такому випадку ми рекомендуємо різні сексуальні технології, які можна застосовувати для досяжності сексуальної розрядки.
Яке називаються розрядки, катарсису. Яку?
Катарсису.
Я просто хочу, щоб ти озвучив це. Що ти ходиш вокруг да около? Просто я дуже багато про це кажу на своєму каналі.
Окей, це вібратори, це кулі, це, не знаю, як називається ця соло-секс?
Як це називається ця сексуальна? Ця сексуальна техніка, як називається? Сережа. Соло-секс. Мастурбація, звісно. Дивись, тому що чоловіки та насаджують міф. Да? Це не тільки чоловіки, це і гінекологи насаджують, і інші жінки насаджують міф, що якщо в тебе немає сексу, в тебе буде міома, в тебе буде там, ну, в общем, якась буде хвороба.
по-жіночому.
Не буде хвороби.
Так от, ну, по-перше, вийшло дослідження про те, що якщо жінка має регулярну сексуальну активність, під регулярною сексуальною активністю малась на... Ой, я тебе запитаю, супер, дослідження. Якщо, це двадцятого року дослідження, якщо жінка має регулярну сексуальну активність, в неї відтермінування менопаузи відбувається практично в третині випадків. Тобто вони взяли там жінок перименопаузального, менопаузального, постменопаузального періоду і подивилися, попитали їх про сексуальну активність. Там виявили, що от третина з цих жінок мали відтерміновану.
А що, а, а що є нормою сексуальної активності для жінок?
Так от, тепер скажи мені, що, що в голові...
Три рази, три рази на тиждень?
Сережа, тихо! Сереж, що в голові? Я задавала це, я от мала виступ про менопаузу і секс ем, на конференції для сімейних лікарів. Там була купа молодих лікарів. Я така кажу, так, що в ваших головах сексуальна активність? Ніхто мені не відповів. Всі посоромилися. Давай, ти, ну, ти зрілий чувак, ти дорослий чоловік, зрілий, в тебе двоє дітей.
Троє.
Ти...
У мене в першому шлюбі дитина і двоє дітей в другому шлюбі.
Сережка, вибач, я перепрошую, троє.
Але, але виховую я двоє дітей, да.
Перепрошую, так, да, значить, троє дітей, ти власник бізнесу, ти класний акушер-гінеколог.
Виховував.
Що в голові цього чоловіка підрозуміває сексуальна активність? Давай, не соромся, кажи. Не видумай, от кажи, як є, що ти відчуваєш?
А, ти знаєш, а мені, а мені от дійсно важко на це питання відповісти. Я думаю, що п'ятдесят років, так як я себе відчуваю, два рази на тиждень це регулярний секс.
Сережа, сексуальна активність, не секс, сексуальна активність. Це те, що нам треба в головах лікарів міняти.
Я, я не можу...
І так, сексуальна активність – це стимуляція геніталій, мануальна,
Угу.
тертя геніталій. Я теж докопалася в цьому дослідженні, докопалася, що вони мають під, під сексуальною активністю. Це тертя геніталіями, мастурбація, це там соло-секс, це вагінальний секс, це анальний секс. Тобто це вся взаємодія з ерогенними зонами, які завершуються катарсисом. Ті жінки, які мали сексуальну активність один-два рази на тиждень, то в них відтерміновувалася менопауза.
Ну, круто.
Тому ми маємо цей міф бити. Тому так, відсутність сексу в житті жінки, воно має вплив на її сексуальне і ментальне здоров'я. Просто що ми маємо під, що таке секс, що таке сексуальний контакт, що таке сексуальна активність. Ми маємо про це говорити. І в першу чергу ми, лікарі, маємо собі змінити це в голові.
Одна з найпопулярніших книг була В І Жук, яка називалась «Мать і дитя». І там в розділі «Онанізм» було написано: онанізм є сугубо психологічним захворюванням, яке лікується виключною силою волі. Но сама сили волі і недостатньо онаніст. Як сьогодні ми спокійно до цього відносимося, да? До соло-сексу, до сексуальних е, концепції, технології, які акушери-гінекологи не знають.
На жаль, Сережа, поки що неспокійно. Так.
Які акушери-гінекологи не знають. І бачиш, і я теж не знав деякі речі, які ти, які ти накопала, да, які ти, які ти мені розповіла.
Ну, спілкування з Сіліною завжди приносить інтелектуальне задоволення.
Тому підписуйтесь, будь ласка, на канал Наталі Сіліної, пишіть, що ви думаєте про секс під час війни, про секс на відстані. А останні сексуальні такі технології, вони кажуть про що? Про те, що ви можете вібратор скомунікувати з вашим телефоном, ви можете знаходитися тут, а ваша дівчина може знаходитися на будь-якій відстані від вас, і у вас відбувається от такий секс на відстані. Це двадцять перше століття.
Це двадцять перше століття, але якщо ми говоримо про розвинення сексуального інтелекту, ми маємо вчитися розуміти, що секс на відстані і соло-секс – це про девайси в останню чергу, що ми маємо йти на контакт.
Що це про емпатію, зв'язок.
Це про те, що ти зараз, от, наприклад, ви там з дружиною, да, ти з нею зараз на відстані, її руки – це твої руки. Тобто це найближче входження в контакт. Коли ти їй на відстані кажеш, що зараз роблять твої руки, а вона руками повторює.
Круто.
Я знаю, Сереж, я, мене так болить, що зараз я купа чую від жінок, що вони перестали отримувати задоволення від е, мастурбації вібраторами, тому що контакт втрачається.
Круто.
І оця втрата контакту з собою, в такому важливому контакті, да, це про те, що ми погіршуємо ментальне здоров'я і знижуємо свою резильєнтність. Тобто тільки будучи в класному контакті з собою і не боючись йти в контакт з тим партнером, партнеркою, там, друзями, які в тебе є, або ти будуєш, тільки це шлях збереження ментального здоров'я. Я тобі дуже вдячна за сьогоднішній твій час, за наше друге таке класне інтерв'ю.
І ти знаєш, що воно так от якось в нас завершається на таких нотах, що дійсно люди, займайтесь сексом, але секс без емпатії, секс без контакту, секс без поваги до вашого чоловіка чи до вашої жінки, це, це не секс.
Так, так.
Да.
Нагадую, ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. У мене сьогодні був в гостях Сергій Бакшеєв, лікар-акушер-гінеколог, який любить акушерство, Україну, жінок. Ми говорили про фертильність, збереження фертильності та який стає секс під час війни. Обов'язково поділіться відео в ваших соцмережах, поставте лайк, хай якомога більше жінок та чоловіків подивляться на методики збереження свого репродуктивного здоров'я та на сексуальний контакт під іншим кутом. Дякую, що дивитесь.